Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. Щойно я повернулася з міста і відразу до вас знімати влог. Почнемо, мабуть, з септика. На цьому тижні вже просверлили отвори. Ось тут вже проклали трубу. Все як потрібно, з рівнем. І вже засипали канаву цю. Спочатку пісок, потім земля. Ревізія ось тут є. Ось ревізія. І ось тут, ось де кіт, тут трошки далі. Це мій перст вказівний, не звертайте уваги. Це вчора прибиралась на горище і десь зачепилась через рукавички, навіть вже потім ввечері побачила. Так, зараз покажу, що там на городі, потім повернемося до нашого будівництва. Містер. З містером, слава Богу, не підтвердилася онкологія з глазиком, але в нього все ж таки не гоїться ця рана. Ось тут вона. І буду сьогодні голити, отак от його тут все прикладати ту мазь, яку я радила при гнойних ранах, тому що я вже не знаю, що робити, бо не вистачає, ось трошки-трошки чогось не вистачає. Тобто антибіотики все робимо як потрібно, але щось воно не гоїться. Ніби загоїлось, потім знов все починається знов. Мені здається, там щось, може, залишилось, може, якась нитка. Ну, будемо лікуватись далі. Так, тут мама вчора робила приспособу таку для яблук. Ось. Ось обрізала банку. І ось на драбині потім ось звідси трошки нарвала яблук, тому що коли вони вже падають, то вже вони, ну, псуються, зіпсуються <laughs> швидко, швидко. Швидко псуються, мабуть, так правильно сказати. Я не впевнена. Так, кури тут наші. Ми не затягували сіткою зверху, тому що не встигаємо. Але якщо що, якщо хтось прилітає, ну, шуліку маю на увазі, то вони відразу сюди ховаються і все, слава Богу.
Так, на городі на цьому тижні не дуже було багато змін. Щось там трохи прибрали. Мені здається, квасолю. Ось помідори, що я минулого разу показувала. Вже ось прибрали. І ще покажу ось тут цікавинка. Так, це шипшини навіть трохи буде. Дивіться, вже така непогана. При цьому, що ми половину куста вже майже прибрали навесні, бо неможливо було ходити нормально. А тут вона вже достигає. Це в нас бабуся любить <laughs> збирати шипшину. Так, тут підписник мене вмовив на таку авантюру, в яку я взагалі не вірила. Ну, зараз не віриться трошки, але все ж таки вже є якийсь результат, що з черенків можна виростити дерево. І я посадила так, по інструкції, як мені сказали, але я щось не вірила, що воно <laughs> щось може бути з цього. І потім приходжу, десь пройшло, мабуть, ну, тижні два, і я бачу, а тут бруньки, дивіться. Ось. Так, щось воно, ага, не фокусується, ось так. І ви бачили моє обличчя, бо я взагалі не думала, що таке можливо. Тому тут така експериментальна ділянка. Так, тут у мами петрушка, ось це, і тут сельдерей. Вона його збирає, він такий непоганий в неї. Збирає потроху і сушить, як спеції. Ось. Так, це теж сельдерей пішов далі. Небо яке красиве, дивіться. Дуже красиве зараз осіннє це небо. Особливо як у місто їду або кудись у Кам'янець. Прям кожного разу так милуюся. Соняхи вже частково вчора зібрала насіння. Воно вже так похилилися. Ось. Ці квіти ще вовсю квітнуть. Ой, Дуся прийшла. Дуся! Дуся прийшла супроводжуюча. <laughs> Так. Цей сонях ще зарано собирати. Він тільки-тільки недавно почав квітнути. Так, тут все теж похилилося. Похилилося, це ще теж зелене, все зелене. Ось тут я вчора збирала Це якісь були, здається, пусті, а тут вже пообрізала вчора. Ось. Ну, подивіться, яке небо красиве. Ну, це ж нереально. Так, зараз йдемо до квітів. Ох, малинка. Малинка. <laughs> Малинка. Так. Щодо ластівок, я вчора намагалася зібрати насіння з цих махрових квітів, які всім вам дуже сподобалися. Ось вони махрові. І ось тут їх трохи є. Все сонечко вже зайшло за хмари і вже не така картинка буде яскрава. Але чомусь дуже багато оцих ось коробочок, вони або не запліднені, або вони чимось уражені. Я навіть не зрозуміла, тобто я такого не бачила ще. І ось, наприклад, ще махрова космея красива, гарна, але я не знаю, чи вона встигне достигнути, тому що, ну, дивіться, вона тільки-тільки починає квітнути. А тому навіть не знаю, що воно буде, вийде. У мене таке відчуття, що вони якісь гібридні. Тобто я беру десь там насіння, це можу ще зібрати, але це звичайне. І воно просто пусте, тобто його там нема. Дуся, що ти робиш? Що ти тут робиш? <laughs> Що ти тут робиш? А я не розумію, що там коїться. Думала, чи коти там б'ються. Це просто Дуся. А це просто Дуся. Вона зазвичай без мене сюди не виходить. Тому це вона зі мною тільки прийшла сюди. Так, ну ці квіти без коментарів. Це все дуже гарно. Трошки буде сонечко, прилетять метелики. Це так красиво. Ось ці такі відрізняються від інших. Ось ці теж. А ось ці ще красиві, такі голчасті. Хоча в цілому, мені здається, воно все красиве. Просто тут я гадаю, що це я купляла в одних людей, а ось тут шматочок, це я, мабуть, посіяла, десь купляла в іншому місці, тому що ось ці відрізняються від основної маси квіти. Трохи циній зібрала, оці же ж циній трошки, але ще вони не достиглі. Ой, вже метелики прилетіли.
Так. Тут мама, до речі, знов квас зробила. Ще ми його не встигли опустити. Ось, але потім вже. Так, все, Дуся набавилася, <laughs> прийшла зі мною. Тут у мами сушка і насіння ще вчора збирала. Оце кукуруза, до речі, я не знаю, я не пам'ятаю, яка вона, але мені здається, що це не попкорн. Мені здається, може, оце попкорн, але я не впевнена. Але ця, вона просто красива була, мені сподобалася, я її купила. Але як вона на смак і що з нею можна робити, не знаю. Тобто, якщо ми її розмножимо, <laughs> вже будемо тоді дивитися. Це насіння, насіння, там соняхи, потім потрібно теж багато пустого насіння. Потім потрібно це все буде. Ага, ось я трошки зібрала космей. Це все потрібно потім сіяти, віяти. Ну, як завжди. І повертаємося до нашого будівництва. Ми почали робити вент-зазор, зняли ОСБ, а коли його зняли, виявилося, що вже почалася пліснява на деяких дошках, які були вологі, тому що ОСБ він так досить щільно прилягав, і ось бачите, тут же воно пішло. І тут десь теж було, тому зараз це все зняли, це покрили білизною.
І висихає. І потім вже будемо крутити цей ОСБ вже з вентзазором. Ось ці, ні, ось <laughs> додаткові рейки, які ми тут зробили. І ось це буде вентзазор, тобто ОСБ він буде ось так йти. ОСБ потім теж він буде оброблятися. Вже приблизно розумію, як. Ну, тобто він не буде в такому виді залишатися взимку. Так, тут вже фронтальну групу зробили, тут вже зробили відразу з вентзазором. Ось він. Ось так воно виглядає. Ну, або ось так. Двері намагалася знайти БУ, точніше БВ, але нічого нам не підійшло. Або їх вже купили, або вони не підходили за розміром, або за якістю. Тому замовила пластикові, слава Богу, по гарній ціні. Поки що чекаємо, коли їх зроблять. Тут теж зміни, великі зміни. Утеплили вже, ну, майже все, залишилось трохи тут. Вати цієї не вистачило від слова зовсім. Тобто ось це все докупляли, сюди докупляла вату. І ось ще стоїть рулон вати ось сюди. Це вона сюди піде. Утеплення робили перехресне, щоб уникнути мостиків холода. Мостик холода потім викликає також, точніше, ну, через мостик холода з'являється конденсат і знову ж таки пліснява. Тобто, якщо до цієї зовнішнього каркасу, зовнішнього, ну, тобто те, що може промерзати зі сторони вулиці, якщо сюди щось притулити, точніше, ну, прикрутити, там, не знаю, перестінок, що завгодно, то потім в цьому місці будуть з'являтися конденсати. Щоб цього не було, спочатку утеплили ось тут все, ну, так, стіна, вони ж аналогічні. Тобто утеплили, потім набиваються рейки, ось таким чином набиваються, і знов утеплення. Вже це утеплення перехресне, воно повинно перекривати ось цей каркас, який з вулицею сумісний, ну, <laughs> який може промерзати.
Ось, тобто ось цей перестінок, тут вже не буде мостика холода, тому що він прикріпляється не к лагам цим основним несучим, а вже до перехресного утеплення. І тому це повинно спрацювати так, як потрібно. Так, це у нас тут пароізоляція. Купила пароізоляцію, щось я не побачила, купила на 30 квадратів, а потрібно було нам 45. Я купила на 30, хоч і думала, що це 75 квадратів, потім прийшлося ще докупляти один рулон. Тобто наступний крок – це ми затягуємо все пароізоляцією, проклеюємо усі стики. Ось тут спеціальний скотч є. Ось такий скотч є. Так, це я від комах купила. Ось стрічка. Тобто потрібно все дуже буде ретельно проклеїти. А потім вже на цю пароізоляцію буде знову ж таки кріпитися рейка. Ну, не така, це брусок. Рейка, і вже на цю рейку буде кріпитися гіпсокартон, цей вологостойкий. Але так як цю пароізоляцію не можна дирявити, а рейку потрібно буде якось прикріпити, між оцим перехресним утепленням і рейкою потрібно прокласти ось таку стрічку. Ось така стрічка, вона клеїться, і вона якраз, тобто <laughs> через неї можна дирявити вже пароізоляцію, і пароізоляція все одно не втратить своїх властивостей. Тому тут стільки багато нюансів. Так, це тут у нас собаки сплять. Тому так дуже багато нюансів, потрібно все врахувати. Це такий новий досвід і для мене, і для будівельників, які це все нам будують зараз. Ну, але сподіваюся, що все буде гаразд. Це будуть двері у санвузол, це двері у туалет. Туалет буде щось такий <laughs> не дуже великий, тому що, знову ж таки, в нас стіна вийде набагато товще, ніж ми думали, тому що ми думали, що вона буде ось такої товщини, а ще додавалась оця рейка на перехресне утеплення, ще буде гіпсокартон, тобто стіна буде, ну, дуже така моцна. Ну, але вибору нема, це потрібно обов'язково зробити, тому що, ви ж бачите, пліснява, вона просто лізе скрізь, якщо щось не дотримався. З вікном будемо щось ще думати, можливо, трошки його переробити потрібно буде, тому що пароізоляцію потрібно завести сюди і потім ще якось зробити ці укоси, а ось тут нема місця взагалі, тому, скоріш за все, це будемо розбирати і трошки піднімати. А це пух сьогодні був тут, чомусь ось він вирішив, що це буде гарно виглядати.
Ой, тому такі у нас збитки трошки. Що тут ще розповісти? То, мабуть, все тут розповіла. <laughs> Зараз йдемо тоді в будинок. Щодо гіпсокартону, прийшлося докупляти 9 листків. Я не знаю, яким чином, але ось навіть сюди не вистачило гіпсокартону звичайного. Тут вже мені доробили кімнату оцим же ж вологостойким, тому що потрібно було вже доробити, поставити двері. Тут ще потрібно докупити оцю вату шумоізоляційну. Ну, вона, да, тільки нас як шумоізоляційна тут. І тут ми будемо робити вагонкою. Я ще не вирішила, чи це буде дерев'яна, чи пластикова. Бо це ж буде, ну, кухонна зона. А тут вже ось проштробили під електрику. Ось мені порадили зробити на укосах стін розетки. Мені здалося це гарною ідеєю, тому що постійно щось, ну, ставиш на підвіконня, хочеться увімкнути, і потрібно робити цей подрівнювач, ні, <laughs> удлінитель. І мені здалося це гарною ідеєю. Так зробити це під витяжку. Тут що? Ага, ну і там теж буде розетка. Ми тут скрізь розетки понаробили. І біля мийки розетка під осмос. Тут теж вже постробили все. Далі вже просто там провод залишиться, все, тому що там ми вже не будемо нічого робити в цьому році. А тут у мами вже в кімнаті теж поштробили, ми тут все накривали, тому що дуже багато пилюки. Ось так це виглядає зараз. Тут ще й не прибрано, бо не встигаємо. В моєї кімнаті двері. Мені дуже подобається. Вони ось коли вже стоять, вони виглядають краще, ніж там, де коли вони були в епіцентрі, коли я просто на них дивилася. Так, в мене тут теж вже проштробили. Знову ж таки, зробили ось тут на укосах стін вікна, тому точніше. Тут буде робоча зона, тут вимикач прохідний, до речі, щось тут буде вимикатися і ось тут, біля кроваті.
Теж дуже багато пилюки було. Тут все в коробках, все так не дуже красиво, нічого не можу знайти швидко, а інколи взагалі не можу знайти. Ну, але нічого. Це я ще не прибрала, тому що мені здається, що тут може бути флешка загублена. Я <laughs> оце сміття я вже прибрала, бачите, а оце ще потрібно перебрати, щоб вже бути впевненою точно, що нічого корисного там не викинув. І оцей же ж мурашник, він реально був якимось величезним. Я звідси витягнула, мабуть, відер 10. Це ми так ось заклали <laughs> вікно на вулицю. Ну, він дуже великий. І ось з цих стін глиняних мурашки переробили цю глину за ці роки просто на ґрунт. Такий дуже цікавий ґрунт. Мурашки, вони були якісь мляві. І спочатку ми трошки діхлофосом їх почали, бо їх тут дуже було багато. Потім дивлюся, що вони якісь не розбігаються. Я їх просто прям землею цією витягнула, викинула. Думаю, ну хочуть <laughs> жити, хай живуть, чого їх травити. Тут ми засипемо ще бросом, про всяк випадок, щоб потім хтось сюди не поліз. Але вже тут їх нема. Тобто я їх всіх вже винесла на вулицю. Тут ось така теж щілина, тому що це все, ось, <laughs> бачите, яка велика. Тому що мурашник дуже давно, і це ж почало просідати. Мурашки з'їли гідроізоляцію, яка там була, і тягнуло вологу знизу, і оце ж пішла тріщина. Ось вона тут вже поменше, ось вона, а тут прям я можу ось так руку запихнути сюди. І зараз покажу, як це виглядає з тієї сторони, тому що я хочу прямо на відео зняти, як я там прибираю стінки трошки. Зараз покажу. Так, ось ми ж тут гадали робити котельню, і ми підозрювали, що це потрібно буде все збивати, тому що воно вже не дуже тримається. Тут постійно, коли йде дощ, сюди вся вода стікає, звідси вода стікає і йде під низ. Але ось цей шматок прийдеться вже в цьому році його зробити. Оцей же ж там ковдра, бачите. І ось зараз я хочу зробити ось так. О! <laughs> І ось тут, до речі, коли я розбирала, ось тут, ось і видно залишки гідроізоляції. І там її вже з'їли комахи, і це ж почало тягнути вологу. Тому тут без варіантів, тут потрібно робити в цьому році вже все. Так, ну якось так. Я розумію, що це все прийдеться розібрати. І це, мабуть, теж. Ну-ка. Ладно, це потрібно вже робити в рукавичках, <laughs> але це все ж таки в якомусь сенсі приємно. Так, ладно, не буду зараз. Мабуть, зараз, ну, ви бачите, тут все так, все дуже цікаво. Дехто каже, що можна було купити будинок, умовно кажучи, за 4-5 тисяч доларів в набагато кращому стані і не переробляти це все. Але ви просто не шукали будинки. Ми шукали будинок півроку в Тернопільській області, потім у Хмельницькій області. І ви не уявляєте, в якому жахливому стані продають будинки за 7 тисяч, за 10, за 15. Тобто абсолютно нежитловий стан, там провалюється підлога, там тече дах, там де в деяких моментах немає дверей і вікон. Але, ну, така вартість тут. Тобто, щоб нам закрити наші потреби, щоб був санвузол, щоб було 3 кімнати, щоб була кухня в будинку. Тобто для нас це важливо, щоб була приватизована ділянка і доволі велика, від 25 соток, то знайти щось менше, ніж за 25 тисяч доларів, неможливо було. Тому ми розуміли, що в нас нема таких можливостей, і ми можемо купити щось, сільський звичайний будинок в такому стані, ну як, да, орієнтовно як цей, і вже своєю працею довести його до ладу. І в нашому випадку це буде самий кращий варіант. Тому всі ці моменти ми розуміли, що вони будуть, ну, приблизно в такому стані, тому що ми ж то жили в селі, ми розуміли, що буде відбуватися з будинком, тому все гаразд. У Біблії є дуже гарний вірш, скажу його російською, тому що саме цей переклад більше передає суть оригінального тексту. «Великое приобретение быть благочестивым и довольным». Тому так, ми дійсно задоволені нашим будинком. Мені хтось написав в коментарях, що багато хто з людей хотіли б мати ваші ці проблеми з мурашником, з тріщинами, з ремонтом, і по факту так. Тому ми дійсно задоволені будинком і в майбутньому І ви знаєте, і я знаю, що все буде, слава Богу. Я вам дуже дякую за увагу, за те, що приділили мені цей час. Побачимося!